Катастрофа очима ліквідатора. Наступний сюжет про нашого земляка, який на власні очі бачив масштаби Чорнобильської трагедії та безпосередньо брав участь у ліквідації її наслідків. Своїми спогадами він поділився із Вірою Шестаковою.
Как были страшными, так и остались.
Що таке Чорнобиль, Ігор Філіпенко знає не з чуток.
То есть они менее
Нині він працює фотокореспондентом.
понимаете, в принципе, он остался еще с тех далеких.
Коли сталася аварія на АЕС, йому було дев'ятнадцять. Він до дрібниць пам'ятає ту мить, коли опинився у центрі трагедії. Його, молодого солдата, разом з іншими по тривозі вивезли у місто Прип'ять. Розповідає, тоді ніхто не здогадувався про такі масштаби трагедії.
Наш полк подняли по тревоге, сказали, что тревога ясень. Но мы думали, что это, ну как, как, как в армии, ну, учебная тревога. А оказалось, это не учебная тревога, это была боевая тревога. И мы двадцать шестого апреля восемьдесят шестого года, буквально через три часа мы были уже в Припяти.
Полк, в якому служив Ігор, наглядав за охороною громадського порядку. Навіть тоді, каже, охочих нажитися на людському горі було чимало. А солдатам ніхто не гарантував, що вони залишаться живими.
Нам тогда сказали, что, в принципе, мы, ну, далеко не расползались, чтобы в крайнем случае, если взорвется, чтобы собирать было легче. Поэтому мы спали в развозках первую ночь, то есть полностью сидя мы спали. Вторую ночь мы уже спали на полу, укрывшись А З К, а только на третьи сутки уже были построены с нами, мы сами построили себе городок, то есть палатки.
Тих, кого держава призивала на ліквідацію аварії, називали партизанами. Ігорю Філіпенко довелось побувати там двічі.
Есть было нечего. То есть у нас, когда мы приехали, у нас сухпайок, у нас была, э, значит, консерва «Завтрак туриста» тогда была интересная одна. Вот это одна баночка на четверых и кусочек сухаря. Вот это мы сутки на этом довольствии сидели. Масштаб аварии, который был, потому что <clears throat> когда смотришь воочию, видишь, какие ужасы, то это очень тяжело.
Багато товаришів по службі ліквідаторів сьогодні вже немає в живих. Пан Ігор через радіаційне опромінення має проблеми зі здоров'ям.
Очень плачевные, очень плачевные. С- э, То есть, в принципе, я держусь вот из последних сил, честно вам говорю сейчас, потому что куча заболеваний, и, в принципе, они не поддаются ни лечению, ничего. То есть, в принципе, ну, не очень.
Сьогодні охочих побувати в Чорнобильській зоні вистачає. Туристи на власні очі хочуть побачити місце аварії. Такий вид відпочинку називають сталкерством. Пан Ігор там більше не бував. Говорить, що для нього це занадто важко. Тих, у кого велика цікавість, він не осуджує, лише просить пам'ятати про безпеку.
Я считаю, что это, это м, музей. Музей под открытым небом. То есть, что может провести вот такое вот безалаберное отношение, допустим, к ядерной энергетике, что может человечество просто переста- прекратить существовать.
Тих, хто віддав своє життя, ліквідуючи наслідки аварії на ЧАЕС, Ігор Філіпенко просить не забувати. Віра Шестакова, Анатолій Басистий. День за днем.